Jamendo dot com.
Доброго дня, дітки! Я пропоную вам сьогодні познайомитися з письменником, педагогом Василем Олександровичем Сухомлинським. І пропоную розпочати словами, які він написав. Ви живете серед людей. Кожен ваш вчинок, кожне ваше бажання позначається на людях. Робіть так, щоб людям, які оточують вас, було добре. Василь Олександрович написав півтори тисячі оповідань і казок для діток. Тож я пропоную вам послухати одну із них. Домовились? Розпочинаємо. Де беруться срібні павутинки? Сидить старенька бабуся на сонечку, а сонечко осіннє не пече, а тільки гріє. Дивиться бабуся, а в повітрі пливуть срібні павутинки. Звідки вони пливуть? Де вони беруться? Питають бабусині онучата. А бабуся розповідає про ткача павука. На високій тополі, що стоїть над шляхом, живе ткач-павучок. Сидить високо-високо, аж під самою хмарою. Ось як пливе біла хмаринка над тополею, то з неї сиплеться пух. Падає пух на тополю, а павучок ловить його й ловить, і пряде з пушинок тонесенькі ниточки. З ниточок тче собі гніздечко, а зайві ниточки падають із тополі і летять, летять. Ну що, сподобалося? Тож я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Бувайте!